Що мені з чого начати? То падалиці ще ні в кого не було. Тобто ґрунт був настільки пересушений, а цей Селфорд не знаю, звідки він добув ту вологу, але падалиця в нас посходила. Це дуже просто, дуже сердито, але дуже класно працює. Технічно, економічно і агрономічно, я думаю, в нашому регіоні з нашими погодніми умовами це зараз сама виправдана технологія, яка є на ринку. Бачили під час дощу, тобто де був Селфорд і де була ораночка, то по Селфорду волога, вона наче як губка впитується в землю. Тобто немає калюж на полі.
Всім привіт! З вами група компанії АІКО. І ми їдемо знімати першу серію про РТС. Тут живе РТС, буде називатись наш новий проєкт. Це наш менеджер Роман. Роман, скажи, будь ласка, куди ми їдемо?
Всіх вітаю. Ми їдемо в господарство ФГ «Землероб», Новоукраїнський район, до Косенка Олега Станіславовича. Вони в минулому році придбали РТС 2120, уже більше року ним користуються, якби задоволені результатом, а більш детальніше ви дізнаєтесь про це в цьому відео.
Добрий день, я Косенко Олег, голова фермерського господарства «Землероб». Знаходимося ми на Кіровоградщині, село Воронівка, де в нас був придбаний в минулому році агрегат Salford RTS.
Ось там їде, друзі, Salford RTS, він скоро до нас під'їде. Скажіть, Олег, ви придбали в минулому році РТС, ви вже мали змогу його оцінити його результати.
Угу. Я можу прямо історію розказати, як це все було.
Так, давайте, будь ласка, буде цікаво.
В минулому році у нас склалися дуже складні погодні умови. Тобто нам потрібно було обирати якусь нову технологію, тому що ми побачили, що від класики нам потрібно якось відходити. І це потрібно було робити якось і швидко, і економічно вигідно, і так далі. Є в нас дуже гарний знайомий, він приїхав і він сказав, що ми розглянули такий агрегат, як Salford RTS. Тобто, так.
А він уже користувався на той час Селфордом.
В них Salford, по-моєму, із 2019 року вони по ньому працюють. Тобто, що це таке спочатку ми не змогли зрозуміти, тому що для нас це була якась, умовно кажучи, там дискова борона, просто йдуть якісь там диски, вони волністі, що воно робить, як воно працює, ми це не могли розібрати. Потім ми поїхали в це підприємство, подивилися, підприємство називається ФГ «ОМІ», Олександр Миколайович нам повністю провів лекцію по цьому агрегату, що воно таке, як воно працює, як воно використовується. Після першого проходу цього агрегату взагалі не було видно, чи він там був на полі, чи ні. Тобто в нього така дуже цікава специфікація роботи.
Порівнюючи з іншими агрегатами обробітку ґрунту, це, ну, візуально навіть не було видно, що він зробив і як він там це все в ґрунті розбиває, оці міфічні тріщини і так далі, що він там робить. Я, мабуть, трохи в сторону вже пішов, так?
Ні, це все добре. Ви потім зрозуміли, коли збирали врожай? Тоді зрозуміли, коли по його роботі, всі його переваги.
Да? Зрозуміли по його роботі? Ну, дивіться, коли ми на нього подивилися, ми спочатку, звичайно, хотіли провести демку, але навіть уже не чекаючи демку, ми його, коротше, поїхали в банк, взяли кредит, придбали Селфорда, і потім ми дочекалися, Рома нам привіз демовський агрегат на заміну нашого, який мав прийти там через певний час пізніше. Тобто після першого проходу по-моєму, там був ячмінь. Після першого проходу по ячменю ми відразу зрозуміли, що даний агрегат нам підходить, тому що у нас після проходу цього агрегату через декілька днів з'явилась падалиця. А такі були складні погодні умови, така була засуха, що якщо подивитися по колегам по регіону, по нашому, в принципі, то падалиці ще ні в кого не було. Тобто ґрунт був настільки пересушений, а це Селфорд не знаю, звідки він добув ту вологу, але падалиця в нас посходила. І сама структура цього ґрунту, коли ти відгортаєш рештки, які залишилися зверху, що також немаловажливо, і ти бачиш оцей розсипчастий, підготовлений ґрунт, таке дуже приятне посівне ложе. Я не знаю, як навіть це передати словами.
Угу.
І ну, ми поняли, що ми по ньому будемо працювати, у нас по ньому буде все чудово.
А яка була технологія у вас до цього?
Оранка, рихлення. Тобто у нас був класичний обробіток ґрунту, в принципі.
Зрозуміло. Скажіть, а ще які переваги? Можливо, ви відчули економію палива?
Витрата палива в нас складає там умовних 5-6 літрів. Це на 6-метровий агрегат. Тобто в нас на ньому працює один механізатор. І це робота, яка не відбувається як оранка сутками, яка не з'їдає там 25-30 літрів пального, амортизація техніки в тебе не так витрачається. Тобто ми всі наші поля після озимих культур обробили буквально там за 3-4 дні. Тобто це в районі там 500-600 гектарів землі.
Угу.
І це зробила все одна людина на одному агрегаті з витратою пального в 5 літрів. Тобто, умовно кажучи, якщо, я не знаю, приблизно порахувати економіку цього агрегата, то я думаю, що він має себе відбивати десь за 2-3 роки. Навіть там на зарплаті, на пальному і на амортизації техніки. У нас же ж не часи <laughs> Совєтського Союзу, що у нас колгосп, правильно? У нас бізнес, тобто, і ми повинні дивитися, що для нас краще. Тобто оранка, хлопці там заходять сутками в тих тракторах, орють, ті плуги вічно рвуться, куча солярки, резина ріжеться, ну, і вони за неділю в них виростає отака борода, там жінки їх вдома не взнають, а тут залетів агрегатик, він собі за, не знаю, умовно за день лупанув 100 гектар, в тебе поле готове, завтра заїжджає сівалка.
І це все зробила одна людина, якій ми привезли там умовно обід і вечерю. Все. Все просто за день.
Чудово. Ось там їде Селфорд. Зараз під'їде, ми попросимо, щоб він трошки зупинився, так?
Угу.
Подивимося його трошки ближче.
Добре.
Дуже хороший агрегат, нормально. Директору теж понравився. Каже директор.
Звісно.
Ну. І скорость, і захват нормальний, і по солярі нормально він. Ну, і ефект лучший набагато.
Лучше, ніж що? Ніж оранка?
Ну, ніж оранка. Влагу зберігає трохи.
Хіба трохи?
Ну, трошки на сьогоднішній день трохи він зберігає.
Чи... Ну так, якби була волога. Тут наш
Разниця, скажи, коли ти живеш неділю в тракторі і ориш сутками, да? Додому приїжджаєш, тебе жінка не взнає. А тут ти собі за день заїхав, зробив 100 гектар.
А то і 150, якщо нормально. Ну, якщо нормальне поле, 150 гектар можна зробити ним. Хорошо, якраз.
Яка тебе скорость на ньому?
17, 18.
Розход який пише?
6.
Ну.
А оранка 22.
чудово.
Або й 25. <laughs> Ну, різниця є.
А скажіть, а по налаштуванню? Легко вам все це так?
Та ну набагато легше, ніж на плугу. Тут заїхав, пустити і попер далі. А то плуга то регулюєш.
Ну, ти винтом виставив собі, да?
Ну так.
Горизонт і пішов.
Да. Ну.
А запчастини ви вже якісь замінювали?
Одного подшипника заміняли на котках там ззаді, а так більш нічого. Все нормально.
Ну, тобто ви рекомендуєте такий агрегат?
Ну, я задоволений ним.
Так, ви задоволені.
Да, за плуга, що я задоволений 100%.
Це саме головне.
Бо плуг тут зараз би не пішов би.
Зрозуміло. Все, дякую вам. А скажіть, як вас звати?
Йосип.
Йосип, дуже вам дякую.
Що ми бачимо в даному агрегаті? Ми бачимо запатентовану цю пружину. Із, ну, диск, я думаю, що це не патент. <laughs> Диск, виходить, коли йде по ґрунту, за рахунок цієї пружини він створює вібрації, як пневмомолоток.
Угу.
Він розбиває там ґрунтик, розущільнює його, формує посівне ложе, робить тріщини, там волога накопичиться, в общем, тут все чудово. Далі за рядами дисків у нас іде штригельок. Він, по-моєму, у нас п'ятисекціонний, да. Це вже у нас іде розподілення решток, які у нас на полі. Соломки, там, палочки, різні історії. І ззаді у нас ще йде турбокаточок. Теж дуже класна штука. Цей турбокаточок у нас там ще що мішає, він собі його підмульчовує, підмульчовує, підмульчовує.
То, в принципі, ну, все дуже просто, дуже сердито, але дуже класно працює.
Олег, розкажіть, яка у вас площа? І чи ви всю цю площу обробляєте Salford RTS, чи може якісь ще є агрегати?
У нас, в принципі, земельний банк там близько 2000 гектарів, якщо рахувати все разом. Селфорд у нас обробив в цьому році приблизно, мабуть, відсотків 70 площі всього підприємства. Було ще там на деяких полях рихлення, тому що там хотіли підплужну підошву позривати і так далі. Але по цьому року ми подивилися, що, в принципі, рихлення нам також не потрібно. Хіба що, може, десь края пообходить, де техніка заїжджає і просто його задавлює настільки сильно, що ми там нічого не можемо зробити. То, в принципі, в нас залишиться два агрегата обробітку ґрунту, це Селфорд основні масіви і края там рихлення буде. І, в принципі, все.
Що ви зробили з решти агрегатів? З решти агрегатів що ви зробили?
А решта агрегатів деякі вже розпродані, деякі зараз висять на продажі, кому треба, звертайтесь.
О, на правах реклами.
Ще маємо
<laughs>
декілька одиниць непоганої техніки. А так, в принципі, основний один агрегат, скажімо так, допоміжний – це рихлитель. Все, більше у нас не буде нічого.
Це для тих, хто боїться переходити на вертикальний обробіток ґрунту і шукає надійну техніку по класичному обробітку ґрунту. Звертайтеся до Олега, а ми будемо пропонувати Salford.
Будемо пропонувати Селфорд.
Олег, розкажіть нам, яка була погода в цьому році?
Дивіться, у нас ще була така дуже цікава ситуація, що ми наблюдали. У нас два суміжних поля було. На одному полі був Селфорд, збоку була звичайна оранка. Тобто у нас зараз дуже сильна вітрова ерозія по ґрунту, правильно? Тобто з оранки весь верхній шар просто здувало, не було нічого видно. Пиляка стояла просто стіною. А по Селфорду, ну, там лише там деякі решти могли підняти трошечки зверху і стягнути. То, в принципі, в тебе не видувається пожнивна частина поля. Тобто на тебе все залишається на місці. Ще дуже що цікаво, що ми побачили під час дощу, тобто де був Селфорд і де була ораночка, то по Селфорду волога, вона наче губка впитується в землю. Тобто немає калюж на полі. Оці проходи з тріщинами, вони просто впитують вологу. Тобто це йде у тебе постійне накопичення вологи в ґрунті. Ще в нас дуже цікавий був дослід. Було посіяне поле по рихленню і було посіяне поле по Селфорду. Тобто на рихленні весною набагато швидше прогрівається ґрунт. І начебто в тебе сходи виходять раніше, і поле якби наче красивіше візуально. Але далі там через декілька днів прогрівається поле по Селфорду, та також вилазять типа сходи. Але що саме цікаве, коли літом на вулиці плюс 40, ґрунт на Селфорді набагато холодніший, ніж ґрунт на класичному обробітку ґрунту. Тобто це також в тебе не випаровується волога.
Що ще додати?
А скажіть за хробачки, чи ви бачили, що їх збільшилась кількість?
Да, кстати, поговоримо ще про біоту, яка живе в нашому ґрунті. В ґрунта появився начебто навіть інший запах. Тобто ґрунт почав так пахнути приємно. І коли ми копаємо поле, коли є волога, у нас зверху хробачки. Просто це значить, що у нас біота працює, там все переробляється, рештки, щось там вони собі працюють, аеробні, анаеробні бактерії, вони там між собою спілкуються, все там переробляється, залишається, перетворюється в якісь там доступні речовини для майбутніх рослин, які ми будемо висаджувати, висівати.
Чудово. А ще скажіть, якою сівалкою ви потім сієте?
А, це, кстати, да, ще такий інтересний вопрос. Так як це агрегат вертикального обробітку ґрунту, нам, можна сказати, пощастило, що у нас до цього була куплена сівалка Вадерштад Темпо, і вона є якби нульовою. Тобто в нас оцей симбіоз сівалки і даного агрегата вийшов, ну, просто бомбічний. Тобто Селфордік пройшов, саме найкраще по Селфорду сіяти по соломі. Це просто must have, це треба просто бачити. Тобто, коли в тебе пройшов Селфордік, воно в тебе там поле перегуляло собі, ти весною заходиш, там сієш соняшник, в тебе очисники на сівалочки цю соломку по бокам прибрали, вони собі посіяли соняшник, сошнички, і потім у тебе по бокам, де в тебе лежить соломка, зберігається постійно волога. Тобто, якщо порівняти період вегетації по класиці і по Селфорду, то на Селфорду в нас рослини вегетують набагато довше, тобто в них є більший запас вологи. Щось я ще дуже хотів інтересно розказати. За Селфорда. Блін. У нас в цьому році був дуже цікавий дослід. Ми посіяли сою по Селфорду, посіяли Вадерштатом Темпо на 70 см. Тобто в нас по бокам соломка, всередині всіяна соя. То так як соя по окрузі вже посохла, її вже косять, там на соя стоїть ще зелена. І коли ми просто згрібаємо соломку, там ще можна знайти вологу. Хоча в нас дощів тут, ну, в принципі, літо майже не було. І рослина собі ще там розвивається, десь якісь бобики, щось там собі підв'язує, наливається, все красиво. І завдячуючи Селфорду, в цьому році ми отримали дуже гарні сходи ріпаку також. Була соломка, пройшли Селфордом, заїхала наша сівалочка, соломку по бокам убрала, ріпачок посіяла, соломка нам вологу притримує, ріпачок посходив, все дуже чудово.
Розглянемо різні варіанти обробітку ґрунту. Є ноутіли, є стріптіли, є там оранки, є рихлення, є вертитіли. Щоб перейти на no-till, треба змінювати парк агрегатів. Правильно? Strip-till також треба змінювати парк агрегатів. А Salford, він нам просто вписався дуже чудово, тому що нам під нього не потрібно було, в принципі, нічого купувати. Тобто сівалка в нас підходила, одна сівалка в нас підходила, друга. Просто придбали Селфорда і почали собі працювати. Все дуже просто. Ну, якщо сівалка дозволяє сіяти по нульовій технології, то Salford вам підійде в будь-яке підприємство, в принципі.
Угу. Ну, інших виробників ви не розглядали, тільки Salford RTS.
Я дивився, що є, по-моєму, називається Зевс у Велес Агро. Щось схоже там воно на Селфорда, але там конструктивно геть інший агрегат. Тобто він вроді як схожий, але там немає саме технології цієї пружини, яка робить вібрації в ґрунті і робить тріщини.
Давайте покажемо, може, цю пружину, які знаходяться окремо на стойках. Ось ця пружина,
Пружинки стоять окремо, вони в нас ось отак працюють. І в нас виходить, що коли йде натиск диску на ґрунт, ця пружина, вона відпрацьовує і вона створює вібрації, по-моєму, там від 25 до 45 Гц.
як відбійний молоток працює.
Да. І вона, виходить, там робить тріщини. Ще, що дуже цікаво, хотілося б додати. Беремо два поля. На одному полі в нас був проход Селфорда, на другому полі в нас, умовно, там була класика. Беремо, не треба брати модні пенетрометри, просто беремо арматурку, підточили крайочок і пробуємо її просто всувати в ґрунт. Тобто ґрунт обробляється в нас там як по привичці, там 25-30 см, правильно? По Селфорду ми просто беремо цю арматурку і в нас зараз в сухі умови 25-30 см ми легесенько собі можемо пройти, ну, умовно легенько, повстромляти цю арматуру. Переходимо десь там на класику або на інший обробіток, 5-10 см не більше. Тобто далі все, далі в тебе йде скала, ти нічого не можеш зробити. Але потім, коли йдуть якісь певні опади, ця волога доходить там до тих тріщинок, вона ще там починає ще його далі розм'якшувати. Потім, якщо ще є якийсь мороз, воно там ще розриває ґрунт, то весною в тебе оцей пенетрометр залазить на всі 70 см ґрунт. Це говорить про те, що, в принципі, підплужна підошва в нас рушиться, навіть без рихлення, яким привикли її зривати.
Ну, розкажіть, де ми зараз знаходимось?
Ми знаходимося на полі озимого ріпаку, попередник у нас пшеничка. І ось до чого ми рухалися із даною технологією. Тобто, щоб усі пожнивні решточки у нас залишалися зверху, і можемо побачити ось такі сходи ріпаку.
Я точно не пам'ятаю. У нас випало 35 мм дощу. Це ми спіймали один дощик майже за літо. Це вже було місяця півтора, мабуть, тому.
Десь початок серпня.
Якщо не більше.
А сьогодні у нас яке 16 вересня.
Посіли ріпачок сьогодні на 16 вересня.
Ну, давай, здивуй нас.
О, це же воно. Прикольна сама структура ґрунту. Якщо все подивитися, оце ми підкапаємо, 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 і все. Земля розсипчаста. Вона просто лопатка звертається. Не треба не оранти нічого.
Так, ми зараз знаходимося на поле, яке оброблено дисколаповим агрегатом.
Попередник ячмінь.
Попередник ячмінь, теж посіяний ріпак.
Сівалка сіяла та сама, яка і по РТС.
І насіння те ж саме, що і було.
Ну, тут F1, там F2.
То давайте подивимося, яка тут.
Сорт ріпаку той самий.
Ну, тут ріпак менше.
Ріпачок тут менше, мені здається. Да.
Але ж, ось якщо подивитися на цю груду, там ж такого немає. Там ґрунт іде розсипчастий зразу.
Ось тут суха земля.
Бо соломки нема.
Угу. Все, Олег, я вам дуже вдячна за інтерв'ю.
Без питань.
Дуже дякую, що ви наважились на цю технологію, обрали Salford. І ще більше вдячна, що ви не встидаєтесь і розповідаєте про це і своїм друзям, сусідям, ну і на камеру нашим підписникам.
Це технічно, економічно і агрономічно. Я думаю, в нашому регіоні з нашими погодніми умовами це зараз сама виправдана технологія, яка є на ринку. Якщо скласти всі за, всі проти, всіх обробітків ґрунту, ну, я думаю, що поки ще кращого не придумали для нашого регіону.
Дякую.